Говорить Стрий. Доброго дня, шановні радіослухачі. В ефірі міське радіомовлення «Голос Стрия» і з вами журналіст Ярослава Левицька. Вашій увазі наша чергова радіопередача «Цікаві зустрічі». Сьогодні йтиме мова про незвичайну жінку, добре знайому багатьом стріянам. Галина Зіновіївна Білецька. Вчитель вищої категорії, заступник директора з виховної роботи Стрийської загальноосвітньої школи номер 6. Пані Галино, я вас вітаю в нашій студії і, звичайно, нашим стриянам цікаво було послухати вашу розповідь про себе. Хто така Галина Білецька?
Доброго дня всім. Ну, почну з того, що я звичайна людина, педагог. Працюю в Стрийській загальноосвітній школі номер 6, де є класи з поглибленим вивченням математики. Працюю в одному з таких класів, у 8 класі. А взагалі з шостою школою мене пов'язує дуже довгий час. Я тут колись навчалася, вчилися й мої діти в нашій школі. І сподіваюся, що ще не одне покоління Білецьких теж буде продовжувати тут навчання. Працюю вчителем математики. Діти, як всюди є, і хороші, і здібні. Бувають труднощі, а от недавно почала працювати у якості заступника директора з виховної роботи. Робота потребує, самі розумієте, багато зустрічей, багато розмов, не тільки з дітьми, а й з батьками, що вносить певні зміни у власне життя.
Дякую, пані Галино. І, звичайно, учні вашої школи, неодноразові переможці конкурсів, фестивалів.
Так, ось недавно буквально проходив у місті фестиваль «Молодь обирає здоров'я», де учні нашої школи зайняли третє місце. Неодноразово були переможцями чи призерами інших конкурсів, фестивалів. Сурми звитяги наші діти участь беруть, так само є переможцями і призерами. Та я, як вчитель, теж стараюся не відставати від дітей. Колись брала участь у музичному такому конкурсі «Освітянська родина», що проходив у Львові в обласному турі.
Так, пані Галино, ви знані в педагогічних колах не тільки як високопрофесійний спеціаліст, вчитель математики, але як прекрасна вокалістка, чий голос зачаровує всіх, хто мав щастя чути його. Ви маєте музичну освіту, займалися вокалом.
Дякую за хороші слова, але професійно співом я не займалася. Але маю музичну освіту, закінчила свого часу Стрийську музичну школу по класу скрипки, викладач Мельник Оксана Григорівна. Під час навчання у Львівському університеті імені Франка брала участь у хорі студентському «Черемош», де, власне, найбільше відчула смак від того співу власного. А тепер співаю у ансамблі «Підгір'я» Стрийського будинку працівників освіти.
Дуже дякую. А які пісні вам до душі? Що ви найбільше любите співати?
Найбільше люблю народні пісні. Такий час тепер важкий, і так заспіваєш інший раз пісню, і на душі легше стає, і якось відпочиваєш, і морально. А пісня ж народна, це ж закладено в нас у всіх, тільки треба його віднайти.
І що ви нам заспіваєте?
Ну, можу запропонувати вашій увазі лемківську народну пісню «Під облачком». Під облачком явір похилений, сидить на нім пташок премилений. Слухай, мила, як той пташок співа, же з любови нич добре не бива, же з любови, же з любови нич добре не бива. Ци та любов є од Бога дана, ци лем, може, дяблом підшептана. Хоч би не хотів про Томаш любити, хоч би не хотів про Томаш терпіти, хоч би не хотів, хоч би не хотів про Томаш терпіти. Мила моя, ти покусо єдна, любив я тя не рік, ані не два. Ци ми дала зілля ся напити, не мож, мила, ніяк без тя жити. Не мож мила, не мож мила ніяк без тя жити. Під облачком явір зеленіє, посмотри, мила, як той вітер віє, може, вирве його з коріннями, мила моя, що то буде з нами? Мила моя, мила моя, що то буде з нами?
Дякую вам, пані Галино, за цю прекрасну лемківську пісню, яка стала популярною на всеукраїнському конкурсі «Голос країни». І тепер хотіли би в вашому виконанні почути українську народну пісню «Летів пташок».
Летів пташок понад воду, скаламутив піском воду, там дівчина воду брала і з Романом розмовляла. Там дівчина воду брала і з Романом розмовляла. Ой, Романе, Романочку, відгадай ми гаданочку, відгадаєш, твоя буду, не вгадаєш, чужа буду, відгадаєш, твоя буду, не вгадаєш, чужа буду. А що росте без коріння, а що сходить без насіння, а що грає, голос має, а що плаче, сліз немає, а що грає, голос має, а що плаче, сліз немає. Камінь росте без коріння, сонце сходить без насіння, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає, скрипка грає, голос має, серце плаче, сліз немає.
Дуже дякую за цю пісню. Це теж є перлина української народної пісні. І повертаючись до вас як до особистості, хочеться сказати таке. Однією з головних доріг у житті є дорога до себе. Пройти її означає зрозуміти себе, зрозуміти сенс свого життя, повірити собі, повірити життю. А що найголовніше, найцінніше особисто для вас, пані Галино?
Коли молодий, це, звичайно, найперше ти навчаєшся, хочеш здобути якусь кар'єру, а з роками розумієш, особливо для жінки, що немає нічого ціннішого в цьому житті, як твоя сім'я, твоя родина, діти і батьки. Це основа нашого всього життя, яке додає нам сили, додає нам наснаги на подальшу працю. Користуючись нагодою, хочу подякувати своїм батькам, власне, від них почула ту українську пісню, вони привили любов до неї. І часто, як то в українських родинах збиралися, сідали за стіл, не треба було наїдків на столі, а пісня звучала завжди. І повезло мені і з чоловіком, і його родині, всі люблять співати, і свекор, і свекруха. І не раз сядемо на дворі, маємо садочок невеличкий, сядемо, заспіваємо, а влітку солов'ї щебечуть навколо, і здається, що життя тільки починається і нічого поганого навколо немає. І, звичайно, найбільша радість в житті – це діти твої. Треба їх любити такими, якими вони є. Вони нам надають крила, а потім вони за нашу любов віддячать нам сторицею. Маю двох синочків, один вже старший, студент, другий ще вчиться в школі, тільки в другому класі. Ото як то ясне промінчик тако проб'ється крізь хмару, і настрій піднімається зразу. І думаєш, оце вже бачиш, що життя твоє так і вдалося.
Дякую вам, пані Галино, за такі прекрасні слова. І, звичайно, кожна дитина – це частинка нас, світу і Бога. Пані Галино, ви, напевно, найбільше в житті любите співати, і тому для наших радіослухачів виконайте свою улюблену пісню.
Хочу запропонувати вам пісню, яку дуже люблю співати своїм випускникам. Балада про правду. Давня пісня, не знаю, чи це народна, чи це авторська пісня, але почула її у виконанні Олександра Шевченка. Тож пропоную послухати і вам.
Із далеких часів та із сивих давнин люди вірять, що правда на світі жива, і шукати ту правду пішов не один, та ніхто не вернувся назад. Раз зібрався в дорогу один чоловік, кинув рідних і дім, кинув все будь-що будь, обійшов цілий світ і минув його вік. Нелегкою була довга путь. Та він вірив, що правда на світі жива, молода неземної краси, як богиня. Свято вірив, що правда не просто слова, що ніколи вона не загине. І зустрілась бабуся потворна й страшна, вся у зморшках і шрамах, сліпа і без зуба. То й була та правда, яку він шукав, що в битвах знайшла свою згубу. І заплакав з тяжкої розпуки старий. Люди вірять, що ти молода і прекрасна, як я їм розкажу, що я правду зустрів, таку хвору стару і нещасну. Ну, а правда на те посміхнулася криво, ти дитячу їх віру в серцях не губи, можна все у людей відібрати, крім віри, а тому ти їм просто збреши. Ти нехай вірять, що правда на світі жива, молода неземної краси, мов богиня, свято вірять, що правда не просто слова, що ніколи вона не загине. І, власне, хочеться побажати, щоб слова цієї пісні дійшли до наших теперішніх дітей, щоб вони ніколи не втрачали віру. Світ не без добрих людей, завжди, чи в скрутні часи, чи в легші часи, але завжди знайдуться люди, діти, які вам допоможуть, які підтримують вас у ваших починаннях, у ваших проблемах. І тому ж хочеться побажати всім слухачам також любові, затишку, добра, а все решта прийде разом з ним.
Дякую вам, пані Галино, за приємне спілкування. Ваш життєвий потенціал, перетворена у професію творчість, створив високопрофесійного педагога, знаного в нашому місті. Щастя і радості вам, нових пісень. А нашим слухачам нагадаю, що гостею студії була заступник директора з виховної роботи середньої школи номер 6 Галина Зіновіївна Білецька. На цьому час міського радіомовлення «Голос Стрия» в ефірі закінчується. Сьогодні з вами була журналіст Ярослава Левицька. На все вам добре, дорогі стрияни!